Вітаю на Mappers GEO. Мене звати Ярослав. Я вже в багатьох відео казав, що додавання інформації про компанію в каталоги є досить важливою частиною з просування бізнесу, ну, зокрема на Google карті. І найважливішими каталогами або сервісами в інтернет, куди потрібно додатись, це сервіси, які дуже авторитетні, які всесвітні, тобто це може бути не просто каталог, це може бути якийсь саме сервіс. Наприклад, для готелів це TripAdvisor, тому що це сайт, який радить або рекомендує готелі. Я розумію, що більшість брон йде через Booking крапка com, але TripAdvisor відіграє велику роль у саме органічному пошуку, і ми зможемо отримати бронювання, які, ну, не заходять нам за комісію букінгу. Тому сьогодні я хочу декілька слів сказати про каталог, який називається TrustPilot. Він відносно свіжий, можна так сказати, по відношенню до компаній з України. Тому що тільки нещодавно він е, додав до себе можливість нормально реєструвати компанії в Україні. І я вам дуже рекомендую туди додатись, тому що е, в них активне посилання на ваш сайт, є адреса, що забезпечує нам цитування, тобто адреса, назва і телефон, які будуть збігатися з назвою вашої компанії. Плюс Google дуже довіряє цьому каталогу, тому що, щоб додатись туди, треба пройти певну верифікацію, так як в Google. Не можна додати дублікат, відгуки фільтруються. І Domain Authority, тобто рейтинг домену TrustPilot, він близький до Facebook, майже сто, тобто корелюється від дев'яноста до ста. Таких сервісів насправді не дуже багато. Запрошую вас, давайте разом додамо одну компанію і подивимося, як цей процес відбувається.